Ви коли-небудь відчували, що ваша сила волі не працює, коли справа доходить до схуднення? Знайомтесь, Валентина.
Привіт! Я Валентина, психолог з 14-річним досвідом, і я розумію, як це. Я сама зіштовхнулася з проблемою зайвої ваги, і всі мої спроби вирішити цю проблему за допомогою дисципліни та правильного харчування не давали результату. Але все змінилося, коли я знайшла якісний продукт, який допоміг мені активно скинути зайву вагу. Я вже схудла на 4 кг за 10 днів. Це стало можливо завдяки поєднанню збалансованого харчування та психологічних аспектів. Пам'ятайте, що незалежно від того, наскільки сильна ваша воля, ви не зможете протистояти інстинктам голоду. І тільки тоді, коли ви належно нагодуєте свій організм, ви зможете використовувати всі психологічні інструменти для досягнення своїх цілей. Я запрошую вас доєднатися до нашого марафону стрункості, і разом ми розглянемо, як поєднати психологію і харчування для досягнення результатів. Мій блог містить усі секрети, які я відкрила на своєму шляху до здоров'я та краси. Не дозволяйте своїй силі волі бути єдиною перепоною на вашому шляху. Долучайтеся до нас і дізнайтеся, як разом ми можемо змінити ваше життя на краще.